Досвіток. Ще сонце не піднялося за горизонту. А це канал «Село-ти моя доля». Я вас вітаю на нашому каналі. Бажаю всім мирного доброго дня, доброго здоров'я, успішної праці. Комарі, зважаючи на те, що ще сонце не піднялося, вони тепер навіть і сонце є, то вони літають і кусаються. Кусають комарі, і холодна роса холодний, холодить ноги. А вже вона прохолодна, та роса. Можливо, просто цього ранку, бо вчора було сонячне пекло в нас. Сказати, що дуже висока температура, то не дуже висока, але так якось било по голові, що вдень неможливо було бути на вулиці. Ну, а нам потрібно вибрати цибулю. І я не скажу, що вона вже зовсім таки дозріла, але зважаючи на те, що прогноз прогнозує на сьогодні дощ, а далі, так як я дивилася в телефоні, ніби завтра має бути погода, а послідуючі дні щодень то дощ, то цибулю, хоч вона ще не зовсім і дозріла, потрібно таки забрати. Бо вона набереться потім води і буде точно мені гнити. Звичайно, і зараз нема гарантії, що не буде загнивання, але все ж таки поки що суха погода, хоч попередні дні, днів три назад у нас також не дощ, а злива була, і не одна, і ось така вогка ще поки що земля. Але повертаючись до теми цибулі, так як тепер багато хто цибулю вибирає і говорить про цибулю, я також повертаюся до цієї теми. Це у мене цибуля сорту шуті, підзимовий сорт цибулі. Не шуті, а штуті. Весь час помиляюся. Е, цибулю сорту Трой ми вже вибрали, вона вже в нас на горищі. І вона також ось таких цибулини розмірів, як, як і тут також порівняні з моїм кулаком. І хочу сказати, в мене кулак, як я вже колись говорила, мужицький. Хочу сказати, що відколи ми садимо цибулю на зиму, озимі сорти голландської селекції в основному, То в нас ось така врожайність цибулі. Не тільки цього року, і в минулому році, і позаминулому, і ще позаминулому. Ось така врожайність. Цього року серед посадженої цибулі було щось, а посаджено було в мене, напевне, десь три кілограми, чи, можливо, більше навіть я купувала восени. Лише дві чи три стрілки, я навіть пожарити не мала. Настільки якісним був посадковий матеріал. Бо говорять, що якщо цибуля голландської селекції, то вона не стрілкується, але якщо продавці нечесні і кажуть, що голландська селекція справді продають польську, ну, можливо, вона навіть трохи дешевша, то вона стрілкується. В минулому році в мене трохи стрілок було на цибулі, а це не було. Та, значить, мій спеціалізований магазин не підвів цього року, не, обман, не намагався мене обманути. А вже, як я сказала, це сорт цибулі штуті. Перше він в нас на городі. Ось така вона в основному округла цибуля. Хоч попадаються і трохи видовжені екземпляри, можливо, можливо, трохи десь щось намішано, хто його знає. Про сорт штуті пишуть, що це сорт голландської селекції, середньостиглий сорт, зберігається до вісьми місяців, стійкий до різних цибулевих хвороб. І єдиним недоліком цієї, цього сорту цибулі є те, що вона має гострий дуже смак. Дуже їдка, пекуча. Ну, але будемо використовувати на закришку. Використаємо кудись туди, щоб не їсти її в сирому вигляді. Бо для того, щоб використовувати цибулю в сирому вигляді, в нас є інші сорти. У мене тут лопатка, бо я маю намір проводити підкопування і інших сортів цибулі. А цибуля, хоч вона овоч такий, що кого хоч до сліз доведе, хоче ніжного поводження до себе. Я бачу, що деякі городники скубають за бадилля, за пір'я і витягують цибулю із ґрунту, а так не рекомендується робити.
Ну, ще також зважати треба, який ґрунт. Якщо піщаний ґрунт, і ті цибулини ледве-ледве в ньому тримаються, то, можливо, і виправдано її смикати і витягати. Але якщо ґрунт такий, як у нас, чорнозем із домішком глини, і він тісно обліпив цю цибулю, ґрунт мається на увазі, то не рекомендується силоміць витягати цибулю із ґрунту, а потрібно підкопувати. Тому що коли смикаєш, то заривається, зариваються ці волоски, які є внизу, підривається денце і може бути загнивання денця. Ну і ще далі, як ви всі знаєте, що потрібно цибулю вибирати за сухої сонячної погоди і взагалі, на відміну від часнику, який не рекомендується тримати на сонці навіть одну годину чи дві, тому що в ньому, на ньому робляться сонячні опіки, язвички утворюються, то цибулю навіть рекомендують потримати на сонці. І сонце, ну, звичайно, якщо це не, не сорок градусів, а, а помірне сонце, сонце вбиває е, мікроботворні різні хвороби, які можуть бути на наших цибулинах. І навіть рекомендують не тільки потримати на сонці, а ще й перевернути цибулю на другий бік, щоб і друга сторона цибулини також піддалася впливу сонячних променів. А крім штуті, як я вже сказала, в нас на городі ще був трой ранньостиглий сорт цибулі, ми його вже забрали на гору. А далі в нас ще є такий сорт, як Штутгартен Різен. Написано, що це, бачите, як тяжко витягуються цибулини з ґрунту. Ну, це я просто для проби витягнула. Одна цибулина, як кажуть, погоди не робить. Е, буду підкопувати, в мене є лопатка, але почекаю, зараз цю трохи пообрізую штуті, а почекаю трохи, роса зникне, вийде сонечко і не буде, забере росу, вип'є росу. От як бачите, і штуті також така ж велика цибуля, як це, вибачте, не штуті, а Штутгартен Різен, теж така сама велика цибуля, як і штуті. За Штутгартен Різен пишуть, що це сорт німецької селекції. Ну, але вона також з Голландії завезена і продана в минулому році.
А ще тут на грядці така ж сама гарна велика цибуля в мене є сорту Радар і Шекспір. І самий крайній сорт – це сорт Електрик, який мені в минулому році рекомендувала продавчиня, але за нього також пишуть, що він також дуже гострий. А Радар і Шекспір не дуже такі гострі сорти. Її б ще трохи побути, ті цибулі на грядці, але зважаючи на те, що, як прогнозується, мають бути дощі, то краще вибрати. І хоч багато хто пише, що не рекомендується цибулю обрізати, я цибулю обрізаю. Правда, обрізаю довгенько, залишаю, пір'ячко залишаю довгеньке, але цю зелень всю обрізаю, тому що я, ми не маємо де дівати стільки цибулі. Цибулю цього року в мене посаджено занадто багато. А ще крім того, вчора ми викопали, знову буду піддаватися критиці декого, але, як я вже говорила, можливо, і раніше, і зараз повторюю, що я нікого не повчаю, я розповідаю, як ми робимо, про наш спосіб вибірки цибулі і спосіб її зберігання. То вчора ми викопали ось таку цибулю-сіянку. Ця сіянка посіяна була е, весною із насіння власного збору. В минулому році я садила стрілки. Тут змішані стрілки були змішані Ред Барон і Шекспір, і Радар. В основному тут довгенькі цибулинки. І таке змішане насіння вийшло, я так сіяла, і ще й посіяла дуже густо. І вродила в мене, виросла ось така цибулька. Вчора ввечері ми пізно її вибрали. Вона лежить тут вся в росі, також потрібно дочекатися, щоб сонце її підсушило. І цю обрізати я точно не буду. Ми її розкладаємо на решета під навісом, і в такому вигляді вона буде сохнути. Сподіваюся, що буду мати свій посадковий матеріал. І, звичайно, попробую садити її на зиму. Буду бачити, чи буде вона стрілкуватися, чи не буде. Можливо, не потрібно так тратитися на посадковий матеріал голландської селекції, бо Наприклад, в минулому році купували ми посадковий матеріал більш ніж по сто гривень кілограм. А цього року цибуля дуже дешева і, наприклад, якщо лишки продати, то коштує дуже дешево. Кажуть, що в А Т Б взагалі ціна смішна – п'ятнадцять-вісімнадцять гривень. Так що якось невигідно зовсім стало вирощувати і продавати цибулю в цьому році. Отож бажано мати свій посадковий матеріал. Ну і, звичайно, якщо дасть Бог прожити, то буду садити не тільки восени, а й навесні, бо посадкового матеріалу два рядки було посіяно і багато вийшло. А ще в нас, як я вже кілька, говорі, кілька разів показувала, є грядка цибулі, яка вирощена розсадним способом. І тут солодкі сорти цибулі посаджені, кенді і, і ексібішн. Її поки що вибирати я не буду. Вона ось так ледве-ледве тримається, її бажано було б пересапати, порихлити, але поки що мені не до цього, бо я хочу ту цибулю вибрати. І будемо вибирати її пізніше. І ще одна грядка цибулі в мене є, яку, можливо, навіть доведеться ще чимось оприскувати від борошнистої роси, чи, можливо, пероноспорозу. А цю грядку садили весною і садили вже дуже пізні сроки. Так би мовити, також експериментально. Тут ще цибулини невеликі, як бачите, вона ще зелена, її можна навіть на зелену ще використовувати. Не знаю, який це сорт, бо купував чоловік і він не спитався. Але садила я її тому, що цибуля, яка посаджена була на зиму, яку я показувала, яка дала дуже гарний врожай, з весни була зовсім нікудишня. По-перше, дуже пізно почала вона сходити, на відміну від попередніх років. І я думала, що, можливо, вона не зійде. А потім пізніше піддавалася вона тим морозам, які поверталися. Знаєте, яка була весна холодна. І була така нещасна, бліденька, тоненька. І я думала, що з нею нічого не буде. І тому для підстраховки чоловікові сказала, щоб купив пів кілограма цибулі і посадили ще весною. Ну і вона, звичайно, ще ось така невелика, бо дехто пише, що вибирає свою цибулю аж у вересні місяці. Ну, звичайно, якщо посадили так, як я, десь вже всередині травня, то якщо вона не пропаде, якщо не кинеться якась болячка на неї, то вона набагато довше буде в ґрунті. От і доведеться її вибирати, можливо, не, не в вересні, як пишуть, бо я ж ніяк не вірю, що можна у вересні вибирати цибулю, яку посадили восени на зиму. Тому що вона посохне до вересня і потім почне проростати знову і буде непридатна для того, щоб її зберігати. А різні строки вибірки цибулі, ну, в залежності від того, коли вона посаджена, в залежності від сорту, в залежності від того, чи посадка восени, чи весняна посадка. Ну, багато чого впливає на те, коли вибирати цибулю. Ось така моя розповідь сьогоднішня щодо цибулі. Буду братися обрізати. Піднімається сонечко. І трохи далі знову неможливо буде бути на городі, бо я бачу, що сьогодні синоптики прогнозують нам тридцять градусів. А це, звичайно, буде в затінку тих тридцять градусів, а, а на сонечку, сонечко буде знову бити молотком по голові. І прогнозують на сьогодні дощ. А завтра ніби погода, а далі три чи чотири дні знову дощ. Так що беруся до вибірки своєї цибулі. Звичайно, якби було чим накрити, щоб був такий великий брезент, то можна було б ще з виборкою не поспішати. А так, зважаючи на прогноз погоди, буду вибирати цибулю, обрізати, а решту вибирати, ту, що садили на зиму, бо по сроках її вже пора вибирати. А те, що вона ще не зовсім дозріла, то я й в минулому році вибирала ось таку не зовсім дозрілу, і потім вона мені на горищі висохла і нормально зберігалася, крім окремих екземплярів, які зіпсувалися. Але таке буває. Отож, бажаю всім доброго мирного дня. От сьогодні і місяць з сонцем зустрілися. Сонечко вийшло, а місяць ще на небі є. Головне миру і доброго здоров'я, і успіхів в усіх добрих справах. З вами був канал Село-ти моя доля. Коментуйте, Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будемо далі ділитися своїм досвідом вирощування різних сільськогосподарських культур. Ще в мене валяються стрілки з часнику обрізані. Я маю намір їх також ще позбирати і, напевно, ще буду сіяти. А ви знаєте, що часник посіяний ось такими насінинками оздоровлюється, і при посіві таких насінинок маємо на слідуючий рік круглозубки, а ті круглозубки дають набагато більший врожай, ніж посадка часнику зубцями. Так що нехай дозрівають, а потім позбираю їх і пустимо їх ще в оборот. А вам кажу, дякую за те, що хто підписався на наш канал, дякую, хто переглядає, хто пише коментарі, як завжди кажу, до зустрічі.